Проснулося місто, і сонце поволі проміння розсипало в ніжну блакить. Дорога, стоять при дорозі тополі, і листя, співаючи пісню, шумить. Дорогою тою любили ходити в село з Єрихону багато людей. Сюди для прожитку приходив просити грошей або хліба сліпий Вартимей. Ось вухо чутливе сліпого вловило чийсь голос. Ісус Назарянин іде. Все ближче і ближче, мов море шуміло. З Ісусом йшов натовп великий людей. В душі запалала враз віри надія. Покличу, він може. Я чув вже не раз. Почути хоч слово від нього я мрію. І нині настав той бажаний час. Зібравши всі сили, піднявши вверх руки, він крикнув, а сльози з очей полились. О, сину Давидів, споглянь на каліку, Ісусе, помилуй, я вірю, спаси. Словами обурення, гніву, зневаги сварились на нього, щоб він замовчав. Та він не звертав на ці крики уваги, хотілося бачить. Він знову кричав: Ісус, син Давидів, мій любий учитель, споглянь на сліпого, ти можеш спасти. Я буду служити тобі, мій Спаситель, і хрест свій щоденно з терпінням нести. Сидить Вартимей при дорозі й сумує. Хотілось хоч слово почути того, котрий має силу. Невже він не чує? Ісус зупинився. Покличте його. Скажіть, нехай прийде. Чого він так плаче? Сліпий вловив слово з Ісусових вуст. Ось учні вже кличуть. Устань, тебе кличе Спаситель Ісус. Що хочеш від мене, о бідний каліко? Скажи, і я дам, все у владі моїй. Підвівшись на ноги, заплакав він гірко. Я бачити хочу, учителю мій. Благаючим дощем було кожне слово. Чимало зазнав він в житті він біди. Ісус придивився і тихо промовив: По вірі твоїй нехай буде. Іди. О, радість! Я бачу Ісуса і небо, людей, все творіння. Я щастя знайшов. Віднині вже гроші просити не треба. Сказав і услід за Ісусом пішов. О, любий мій друже, прийди до Ісуса. Він очі відкриє, дасть радість, спокій. Скажи, як той бідний сліпий при дорозі. Я бачити хочу, Спасителю мій, слава Богу.